Вітаю, вівторок, 2 січня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Пекельний ранок. Росія випустила 99 ракет, 72 вдалося збити, зокрема всі 10 кинджалів. Ефект бумерангу. Одна з випущених по Україні російських ракет впала в село у Воронезькій області. Бойова готовність. Польща під час ранкової атаки по Україні піднімала в небо дві пари винищувачів F-16. Пекельний ранок для України. Впродовж декількох годин ракети запускали 16 бомбардувальників Ту-95. Повітряна тривога тривала майже 4 години. У ніч проти 2 січня та зранку ворог повторив масовану атаку засобами повітряного нападу різних типів, як це було кілька днів тому 29 грудня. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. Основний напрямок удару – столиця України та Харків. Є загиблі серед мирного населення. Понад 100 людей у лікарнях. Серед цієї кількості чимало маленьких дітей. ППО знищили 72 повітряні цілі. Через обстріли у Києві знеструмлено майже 260 тисяч споживачів. Сила бумерангу. Одна з випущених по Україні російських ракет не долетіла і просто впала на село у Воронезькій області. Петропавлівка, неподалік кордону з Україною. Саме там внаслідок сильного вибуху пошкоджено вулицю. Місцеві жителі повідомляють про падіння ракети. А місцевий губернатор заявив, що причиною потужного вибуху стало аварійне сходження боєприпасу. РФ вдарила по Києву ракетою Х-101, зробленою у четвертому кварталі 2023 року. До такого висновку дійшли аналітики Defense Express. Експерти кажуть, це доводить, що окупанти збирали ракети для масованого обстрілу. Ба більше, їхнє виробництво триває і вдається отримати доступ до всіх необхідних компонентів, навіть попри санкції. На фото один з київських пологових будинків. Десятки матусь і татусів з новонародженими дітьми вимушені були ховатися в укриттях в очікуванні закінчення ракетних ударів. А деяким діткам від сили кілька годин. Тисячі киян сьогодні зранку ховалися від ворожих ударів у підземці. Багато хто спустився в метро, аби там перечекати обстріли. Разом із людьми похилого віку, дітьми та тваринами. Дайте Україні зброю, і ми поховаємо цей шматок. Данілов емоційно звернувся до світу. Після масованого удару РФ по Україні 2 січня секретар РНБО закликав західні країни надати Києву більше зброї для усунення загрози з боку країни-агресора. Немає сили, яка могла б нас зупинити, наголосив Данілов. Окремо він подякував захисникам українського неба, рятувальникам, лікарям і енергетикам, всім, хто нині протистоїть російським терористичним атакам.
Другий масований ракетний обстріл за 4 дні. Потрібні рішучі дії. З такою заявою виступив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Голова МЗС закликав всі держави не лише засудити атаку РФ, але й здійснити негайні кроки, прискорити постачання Києву додаткових систем ППО та боєприпасів, надати Україні бойові дрони всіх типів, далекобійні ракети радіусом дії 300 плюс кілометрів, схвалити передачу заморожених російських активів для потреб ЗСУ, а також припинити контакти з російськими дипломатами у відповідних столицях та міжнародних організаціях. Польща під час ранкової атаки України піднімала до неба дві пари винищувачів F-16, повідомляє армія країни. Нагадаємо, що під час попередньої атаки мирних українських міст 29 грудня одна ракета залетіла до сусідньої країни і так і не знайшли. Попередня версія: російська ракета залетіла на 40 кілометрів в повітряний простір Польщі, перебувала там 3 хвилини, а потім відлетіла назад до України. У небо тоді також підіймали польські F-16. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!